Сьогодні святий Дмитрій нас зібрав на святу молитву, відзначити його пам'ять, його свято, тому що це є великий святий Дмитрій Мироточець, який дуже давно жив, ще 3 століття, 270 рік він народився, 306 помирає мученицькою смертю, і це було в місті Солуніки, тепер Солунь, Греція. Отже, йому випало народитися в часі, коли були серйозні переслідування християн, і батьки його були християнами. Звичайно, підпільно, дуже так тайкома, тому що це грозило смертю, муками і все інше. І ось, коли батько Дмитрія помер, імператор римський назначує Дмитрія якраз якби замість його батька, консулом міста Солуніки, ну це щось як мер зараз, напевно, таке значення. І він хотів, щоб цей Дмитрій так себе показав дуже відважно, мужньо, але в такому баченні самого імператора. Він йому дає такий наказ, значить, захищати від ворогів країну, місто якраз на тих теренах, і боротися з християнами, знищувати їх, тому що вони загроза римській стабільності тодішній, бо вони підважували ті всі вірування язичницькі римлян. І ось Дмитрій, взявши таке уповноваження, пішов до міста. Але замість того, щоб переслідувати християн, він починає засвідчувати свою віру і дає свідчення іншим. Навпаки, допомагає християнам. Звичайно, знайшлися ті, які одразу заявили імператору, донесли, тому що таких людей не бракувало в жодній історії, в жодному часі. Хтось хотів якраз в такий спосіб собі здобути якесь ім'я в Римській імперії і доносив, звичайно. І ось імператор, бувши на якійсь війні, повертається додому, вирішує заїхати до Дмитрія і особисто побачити, так. І він з військом повертається, і Дмитрій каже: я християнин. Все, нічого я не можу тут зробити, я християнин. <clears throat> Цей всього-навсього хотів, щоб Дмитрій зрікся своєї віри, але Дмитрій не хотів, і його кинули в в'язницю.
Деякий час він сидів, а імператор думав, що зробити з ним. Ну, а в тому часі різні гладіаторські бої відбувалися, і імператор також тим захоплювався дуже сильно. І був там один такий силач Лій, який якраз прославився тим, що дуже всіх перемагав, і особливо християн. Отже, коли до нього туди, на це місце, де він боровся, давали різних і християн, і все, значить, він їх скидав на списи. Всі тішилися, всі, скажімо, кричали, раділи тому, тому що це був настільки цей народ такий, скажімо, обманений, щось подібне як зараз російський, так. Імператор сучасний каже, і люди вірять, і починають вже екзорцизм читати над українським народом. Так, і кажуть, що у нас все злом вирішується. Тобто люди в це вірять. Нічого дивного. В тому часі, коли пішла така хвиля від імператора, християни причиною всіх нещасть, всіх бід, треба їх нищити, усунути з Риму, з Римської імперії, і люди в це вірили. І вони думали, що вони побожні, бо в них багато богів, вони поклоняються, а тут християни щось хочуть нести зовсім їм чуже і далеке. І ось цей Лій так з християнами дуже сильно так поступав, нищивши їх. Але був один такий друг Дмитрія Нестор, який через, напевно, якесь натхнення Боже приходить до Дмитрія, каже: Дмитрія, благослови, помолись за мене, я хочу цього Лія перемогти, щоб він більше не шкодив християнам. І ось цей Дмитрій йому дає це добро, це благословення, молитвою свою. Цей Нестор приходить, думали всі, зараз Нестор також буде падати на ті списи, але виявилось зовсім навпаки, Лій пішов по тій дорозі, по якій він, скажімо, багатьох послав туди на ті списи. І ось цей Лій злетів на ті списи, звичайно, загинув, але злість імператора була страшна. Як це так? Якраз така візитка, можна сказати, його цей Лій був знищений руками християнина. Розумієте? І там всі, ті ближчі, які знали, звідки це пішло, донесли, що це Дмитрій, якби його послав туди. І ось цього Нестора, звичайно, тут же знищили, і також прийшли туди в цю в'язницю і списами вбили і Дмитрія. Його викинули там, щоб, скажімо, десь там звірі з'їли, але люди християни його забрали, і ті мощі почали мироточити, миру давати, були зцілення і все інше. <clears throat> Але з тими мощами також було дуже багато, бо їх і туди до Італії перевозили, там, коли були різні такі ті хрестоносці ходили. І це так само сталося так з мощами, але вже десь в 80-х роках, ось тут 1980-ті, повернули назад ті мощі в Солуніки. Там є базиліка, збудована ще святим Константином. І зараз вони спочивають там у храмі, в Солуніках. Люди приїжджають, моляться. Це велика сила заступництва святого Дмитрія. І були зцілення, він покровитель, скажімо, ну так, вважають його покровителем і війська, і особливо моляться за захист своєї батьківщини. Так само, як він був тим, хто хотів захистити ось цю Божу батьківщину, Церкву Христову. <clears throat> І тому святий Дмитрій, він у всіх народах під час ось тих різних, скажімо, історичних подій, які відбулися в багатьох народах, він дуже є почитаний і в Україні так само. І тому цей день ми відзначуємо так в особливий спосіб, прославляючи Господа, дякуючи Богові, що в Його церкві були різні святі. Бачимо, навіть і вояки були, і були ось консули, і були бідніші рибаки. Тобто Ісус їх всіх об'єднував своєю божественною присутністю. Були об'єднані саме вірою в Христа, своїм служінням Христовій Церкві. І ті слова, які ми щойно прочитали від Луки святого Євангелиста, який записав, коли Ісус каже, хто хоче своє життя зберігати, то його втрачає, а хто втрачає для мене, той знаходить. Ось Дмитрій приклад того, як він своє життя втратив для Христа. Він, бувши ще молодим, скажімо так, міг думати про якісь кар'єри, і перед ним ці кар'єри відкривалися, тому що, бувши таким, скажімо, високим посадовцем і мавши особливу ласку в імператора, значить, для нього було дуже багато можливостей. Але його серце повірило в Христа. В його серце прийшов Дух Ісуса. І тоді різні ті спокуси, які можуть йти у цьому світі, ось влада, яку він мав, слава, звичайно, так само, ну і багатство так само. Отже, він це все відкинув. Він приймає найбільшу славу, це від Ісуса, найбільшу славу від Ісуса і владу також від Ісуса. Він тепер має владу над багатьма людськими серцями християнськими, які повірили в Христа, які визнали Його цей подвиг, визнали Його, до Нього звертаються. Отже, він має також багатство в тому плані, що має тих, через кого Ісус, тобто кого Ісус до нього приводить, якби, щоб через Його заступництво люди могли отримати ці його, тобто Христові ласки. Ісус дає спеціально це тих, щоб через них посилати ласки на людей. Ось, і цей Дмитрій також отримав своє багатство, і славу отримав так само. Тобто Ісус зовсім по-іншому людську душу сповняє, людину сповняє. І важливо, щоб вона могла повірити в Христа. Ісус ніколи не забере від людини щось, скажімо, забере, і вона лишиться обділена, ображена чи якось зневажена. Ні. Ісус, коли навіть нас від чогось забирає, але з нашої доброї волі, бо силою Ісус не забирає. Але так, щоб ми зрозуміли, повірили і пішли. Коли Він апостолів забирав, каже, ви, що повірили і пішли за мною, як новий світ настане, ви сядете на 12 престолів, будете судити Ізраїля. Ви отримаєте вже тут набагато більше в кінці життя вічне. Тобто, хто пішов за Ісусом, той ніколи не може чути, що він втратив. Тому що це якраз дорога не втрати, а дорога віднайдення. Навіть якщо тут Дмитрій і життя втратив, це був здобуток. Він отримав життя, він якраз життя отримав. Тому що справжнє життя – це те, яке не має кінця, воно вічне. А те, яке ми на землі маємо, воно тимчасове, воно є для того, щоб ми могли ним дуже правильно якось розпорядитися, дуже правильно його направити. І Дмитрій дуже розумно направив. Він побачив Те життя, яке Христос йому дає. І він зрозумів, що воно набагато більшим є, ніж те, яке він тут має, ніж те, що йому пропонував цей імператор. Отже, він своїм серцем побачив і почув, що Христос йому приготовив набагато більше. Тому такі дні, де ми особливо якось почитаємо, згадуємо тих святих Христових, це є також прослава Христа. Ми бачимо, як Ісус діє у своїх святих. Він неповторно діє. І кожному дає якісь особливі прояви тої його ласки Христової. Ось Дмитрій Мироточець. Інший, в якийсь інший спосіб для людей є Богом дарований. І важливо, щоб ми в своєму житті <clears throat> розуміли, що ті святі, які нам дані, вони не просто колись були такими святими і все, десь там воно пішло в історію. Але ті святі, вони сьогодні діють так само, тому що вони живі. Вони живі з Христом. Тому коли ми в якийсь спосіб таке почитання маємо, ми можемо почути, що наші серця наповняються повнотою Божої любові, Божим змістом. Тому що ці святі – це носії Божої любові. Раз вони засвідчили так, значить вони гідні носити цю Божу любов завжди. І коли ми до них звертаємось, значить ця Божа любов переходить до нас так само. Тому що вона є справжня, вона є правдива. І ті святі, справжні святі, вони не можуть якось підвести людину, де хтось до них звертається, їм якби довіряє якісь свої справи, і це лишиться так порожньо. Ні, такого не може бути, тому що вони обов'язково в нашому житті діють, обов'язково. І Дмитрій так само можемо ми на кожний час якби так досвідчати. І що тоді відбувається? Ну, може тільки єдине, це ми стаємо святими разом біля тих святих. Ми стаємо наповнені тим Божим Словом, силою Божою, щоб ми так само дивилися на своє життя очами віри, що є нове життя. Це нове життя Христос тримає в своїх руках, і ми для Нього маємо в цьому світі дати свідчення нашої віри, нашої любові до Христа.
наших добрих вчинків. Кожній, знову ж таки, в своїй ситуації, в своїй дійсності, в своїй історії. Тому що воно не повторяється. <clears throat> Воно може бути подібним, але воно не повторяється. Кожна людина якось по-іншому має цей свій шлях. І Бог багатий на милосердя, багатий на свої щедрі дари, свою мудрість, щоб діяти неповторно. Так само, як Бог дає нам, наприклад, кожному своє обличчя, Бог дає також ті свої ласки для проявлення віри кожної людини. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його милосердя, за тих святих, що були в Його церкві, що є в Його церкві. І що Його церква взагалі це є церква, з одної сторони, спільноти грішників, але це є також церква спільноти святих, де грішники стають святими. Тому що Ісус кличе нас до навернення. Ми приходимо до Нього, ми приходимо з гріхами. В Церкві Христовій ми стаємо святими через Божі ласки, ось, наприклад, через покаяння, через хрещення в першу чергу. Людина приходить і, наприклад, щоб вона ввійшла в Христову церкву, вона отримує дар хрещення. Хрещення змиває всі гріхи. Отже, вона приходить як грішник, але тут Божественна благодать її настільки перемінює. Але потім в своєму житті, звичайно, вона досвідчає ті свої слабкості, недосконалості, які весь час з нею, але це є процес освячення. І вона чим більше наближається до Христового світла, чим більше це світло проникає в її душу, тим більше вона каже: я є грішником, я є грішницею. Ісус, як апостолу Петро, коли він через ті риби, які зловив, коли йому Ісус повелів закинути сіті, він зловив і каже до Ісуса: «Іди від мене, я грішна людина». До тої пори не казав, але коли його торкнулася божественна благодать через ті риби, через ту Христову любов до нього, він каже: «Іди до мене, я грішний чоловік». Ісус каже: «Не бійся, від сьогодні будеш ловити людей». Отже, Петро усвідомлює, потім він ще падає, відрікається Ісуса, але він йде по дорозі перемінення, так, що в кінці також своє життя віддав за Христа. Отже, цей шлях перемінення з грішника у святих, Божих святих, дітей Божих. Шлях кожний проходить свій. Важливо, щоб ми співпрацювали з тою Божою ласкою, І хотіли бути близько Ісуса, не боялися, але наближалися до Христа. Це Він нас перемінює. Ми не можемо самі стати святими. Ось так. Захотіли і стали. Це не в наших силах. Ми навіть не можемо зрозуміти, наскільки ми є грішні. Це також це не в наших силах. Це коли Божа ласка, милість Божа, світло Боже торкнеться серця нашого, тоді ми усвідомлюємо. Боже світло нам відкриває, ким ми є. І відкриває також, куди нам треба прямувати. Це все Боже світло. І тому це Боже світло, Божа любов робить людину святою, перемінюючи її. Але спочатку дає людині побачити свою душу, зрозуміти, усвідомити ті колючки, які там весь час проявляються, і потім розуміти, як Ісус нас з цього зцілює і веде до Царства Отця. Там, де кожному буде дано світлий одяг нового життя, світлий одяг дітей Божих, де все інше лишиться десь далеко, де людина буде згадувати лише те, що пережила, але буде радіти тим, що вона отримала. І це буде дійсно велика радість кожної людини і вдячність Богові за його дар милосердя. Але на тій дорозі це є наша праця з Богом разом. Співпраця з Божою ласкою. Ось як це робили святі, і, зокрема, святий Дмитрій співпрацював з Божою ласкою і став таким великим святим мучеником за Христову віру, а в кінці отримав Царство Боже з рук Христа. Нехай цьому буде слава Богові, і кожний, щоб на цій дорозі не сумнівався в тому, що робить для Господа, не сумнівався в Божих ласках, вірив, навіть коли ми щось, може, не розуміємо. Але нам треба вірити, що Ісус хоче нам добра, і не тільки нам, всім. І Він веде так, як Він знає досконало. Можливо, ми щось не розуміємо, але в кінці ми все одно усвідомимо, що це все було дійсно в Божій, скажімо, такій ласці, Бог провадив, навіть тоді, коли ми, може, не знали і не розуміли. Тому нехай Боже ім'я прославляється завжди. Слава Ісусу Христу!